Привіт, дорогі мої водії! З вами канал Автотема. І так, дуже багато таких цікавих новин з автомобільного світу. Перше було зв'язано з техоглядом, так як багато ви на моєму каналі бачили. А ось друге вже з заміною посвідчення водія, або попросту, як в народі кажуть, водійських прав. І все зв'язано з європейською інтеграцією, підгонкою стандартів, грубо кажучи. До речі, про техогляд в наступному відео також розповім ще про декілька цікавих деталей там знайшлися, так, ну і в загальному сфокусуємо всю цю інформацію, що є на даний момент, так, тому що багато кажуть, що ні, його не буде, все це не так, але факти, на жаль, говорять інше. А тепер про заміну водійських посвідчень, так. Заступниця з голови з питань транспорту та інфраструктури Юлія Клименко на своєму виступі заявила, що вони зараз працюють над гармонізацією законодавства про дорожній рух і що перевипущені будуть практично всі посвідчення водія. Це цитата, пряма мова, грубо кажучи, і практично всі. Ну, якщо враховувати термін перевипуску, зараз про нього також розповім, і повернення техогляду, то гармонія в їхньому міністерстві буде 100%. Будуть так гармонувати, що всі інші міністерства будуть їм заздрити по повній. Тож, які терміни перевипуску посвідчень водія? Перше, для тих, хто працює водієм в якійсь компанії або, наприклад, на фурі, так, на себе працює, має свою фуру, то термін перевипуску прав кожні 5 років. Для людей, можна будемо називати їх звичайних водіїв, так, ті, хто їздять на своїй автівці, то термін перездачі буде, тому що це буде саме перездача, це не просто прийшов, заніс одні, отримав інші, так, поміняли. Ні, це буде повна перездача. То термін перевипуску буде 10 або 15 років, в залежності від того, як прийметься законопроект. Тобто законопроект вже розроблений, поданий на розгляд, і в найближчий час він буде прийнятий, тому що такі процедури пропихаються досить швиденько. І от кажуть і про цей законопроект, і про техогляд, що от водії будуть проти, будуть забастовки, будуть якісь мітинги. Ні, нічого не буде, тому що це все будуть нам пропихати як ініціатива для того, щоб нас взяли в Європейський Союз, тобто євроінтеграція. І там є вимоги, і це, ну, підгонка стандартів для того, щоб туди потрапити. І от будуть питати, Ви дійсно хочете в Європейський Союз, то давайте відповідати вимогам. А якщо ні, то чому ми туди взагалі ліземо? Так, і під таким соусом це все нам буде подаватись. Ну, воно частково дійсно так і є, але ніхто не спитав нас про рівень життя, так, який далеко не європейський. І отут ніхто не старається швиденько підігнати рівень життя, щоб входити в Європу уже з таким самим рівнем, ну, забезпечення. Всі думають, що підженемо стандарти, підженемо вимоги, війдемо в Європейський Союз і тоді відразу заживемо так, як європейці. Так, відразу в нас стануть європейські зарплати і європейський рівень життя. Звісно, цього не станеться, але тим не менше усі ці вимоги, стандарти підганяти будуть по повній мірі. Заступниця міністра саме з транспорту Юлія Клименко, бачимо, не остання людина, як не остання, одна, ну, з перших, не враховуючи самого міністра, подала нам таку інформацію. Готуємося до перевипуску водійських посвідчень, підвчиваємо правила, тому що з роками ті знаки, які не бачиш часто на дорогах, так, ті, які постійно перед очима, то ти їх пам'ятаєш, а ті, які десь там раз колись 100 років побачив, а таких відсотків 70, то часто забуваються. Повторюємо регулювальника, що, до речі, зараз дуже корисно, тому що з вимкненням світла вони все чаще і чаще з'являються на перехрестях. Ну, показують вони, звісно, не так, як це все на картинках, там хоп-хоп-хоп, ти проїжджай, ви туди, ви сюди. Але так, ну, зрозуміліше і їм, і нам, но тим не менше знати його для того, щоб здати і перевипустити посвідчення водія, потрібно. До речі, у мене є на каналі відео, де в простих словах, так по-простому роз'яснюється цей регулювальник, грубо кажучи, навіть для дітей. Но тим не менше там все зрозуміло і можна швиденько розібратися. І потихеньку починаємо підготовлювати свою машинку до майбутніх техоглядів. Які там будуть вимоги, так, я також розповів на своєму каналі в попередньому відео. Можете подивитись, хто 100% не пройде його і там, наприклад, перед тим, як вирізати каталізатор, двічі задуматись, чи потрібно його вирізати, тому що на майбутнє можуть бути великі проблеми саме з техоглядом. А купити його назад, ой, як недешево. Тож, за всім уважно спостерігаю, вам розповідаю на каналі AutoTheme. Очікуйте новин і нових роз'яснень для того, щоб бути в курсі. Зустрінемося!